Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on
Тетя Катя.
Есть, тьоті Каті відправила.
А оця її подружка алкашка, тетя Валя чи як її?
А чо вона алкашка?
Ну, потому що вона вічно мекає.
Та не вічно вона мекає, мала, ну що ти на людину наговарюєш?
Ну, не важно, а ти їй сказала?
Сказала, сказала.
Блін, а кому же ще сказать?
Мала, у мене всі дівчата з салону і їхні родичі всі будуть голосувати за твій малюнок. Ну не переживай ти так.
Ага, мама, Дашина мама працює в детском садике. Ти представ, у них група із 30 чоловік, блін. І у них у всіх батьки, у цих батьків родичі, вони всі будуть за Дашеньку голосувати.
Ой, господи, ну я не знаю, я вже всім відправила. А ти Лені казала?
А що Лена? Лена одна, ну, плюс Мілана, все.
Здрасте. А нічого, що Лена в універ ходить, у неї група із 35 чоловік, мала. У кожного, як ти кажеш, родичі, друзі, от і проголосують.
Точняк. Дякую, мам.
Нема за що. Це таке чорті що придумали з тим голосуванням.
Лена,
Що?
а ти можеш, будь ласка, у свою групу універську закинуть посилання на мій малюнок, щоб проголосували за нього?
А що мені за це буде?
Що, ну, буде велике дякую.
Мала, просто за дякую я таким заниматься не буду.
Ну, а що ти хочеш?
Ще пока не знаю, но надо подумать.
Ну, Лена, ну блін, у мене голосування до завтрашнього утра, до 10 ранку.
Ладно, все, хорошо, хорошо, все, я закину, а потом придумаю, что ты для мене сделаешь. Окей?
Да, все, все, хорошо, домовились. Спасибо, Лен.
Угу.
Господи Боже, пожалуйста, допоможи мені, щоб я победила наконец-то цю тупорилу Дашу. Ой, тобі, мабуть, нельзя казати, що тупорила вона. Блін, ну ти сам знаєш, що вона тупорила, пожалуйста, поможи. Амінь. О, привіт! Поставте під відео вподобайку, будь ласка. Помоліться за мене, щоб я побідила. А ще я хочу вам сказати одну гарну новину. Бачите, що заді мене? <laughs> Я думаю, що ви вже всі шарите, що це іграшка мала. Іграшка твоя особиста мала знову у наявності. Ви їх можете замовити ось тут на сторінці в інстаграмі. Там все написано, там ви можете написати сообщення, вам на всі ваші питання дадуть відповіді. Так що все чики-пуки. Іграшки вже всі запаковані. Осталось тільки відправити їх вам. <laughs> Як ви знаєте, я допомагаю притулку для... Боже, привидение показалось. Як ви знаєте, я допомагаю притулку для тварин, тобто з Херсонської області тут всіх поранених тварин, дуже багато людей повиїжджали, просто тварину так покидали на вулицю, і вони це самі виживають, голодні, з цуценятами. І люди їх їздять під обстрілами, збирають і привозять сюди в Чорнобаївку, і їх лікують, кормлять, знаходять господарів. То я хочу вас попрохати, щоб ви мені також допомогли. У мене, як завжди, відкрита банка і конверт. Це на Монобанки і на Приват, 24, на Приватбанки. Ось Отакі два конвертика в мене там відкриті, і ви можете туди скидувати гроші. Під кожним відео і під цим також будуть посилання на цю банку і на цей конверт. Будь ласка, закиньте кому скільки не жалко, бо тварин дуже багато, їх треба чимось годувати, і для цього треба гроші, їх ще треба лікувати. Це все дуже-дуже дорого, а тварин дуже багато, і котів, і собак. Їх обстрілюють, привозять і з пораненнями, і лапи він їм одриває, і пробиває їх, оперують, їм лапки відрізають. Коротше, там дуже-дуже складна ситуація. Я вас дуже-дуже сильно прошу, допоможіть фінансово. Я також від себе докладую туди гроші, докладу і це все відправлю їм або так замовлю все, що треба. В телеграм-каналі я вам потім покажу, що я з цієї баночки грошики знімаю і їм перечислю. Я завжди це показую. А тепер інша новина. Я хочу у себе в інстаграмі зробити розіграш на три приколдесних шопера. Коротше, самі ходові шопери хочу розіграти. Це ось таке за шоколадку кокну. Бачите, вони двосторонні. Потім ось такий божечка. Ой, боже, кинь шоколадочку. Ось такий двохсторонній. І ось такий торба для цукерок. Тоже крутецький, тоже прикольний. Все, що вам потрібно зробити, це підписатись на цю мою інстаграм-сторінку. Там я зараз викладу пост з цим розіграшем. Треба буде там прокоментувати, зробити репост. Ну, коротше, там все прочитайте, там все буде легко і понятно. Так що приймайте участь, можливо, хтось з вас виграє цей крутецький шопер.
Мала!
Я не їла! Я не їла!
Так, ладно, я даю 10 секунд твоему маленькому тупому мозгу раздуплиться. 5, 4, 3, 2, 1. Все? Ти тут?
Мабуть.
Помнишь, я тобі вчора казала, що придумаю тобі якесь задання?
Яке?
Мала, ну я скидаю в групу ссылку на той твій малюнок, а взамен придумаю тобі якесь там задання.
О, я на першому місці, прикинь?
Ну так, конечно, всі мої одногруппники перекинули вообще в університетські групи, і там за тебе весь універ голосував, і їхні родичі.
Офигеть! <laughs>
Короче, задание. Будеш йти сьогодні со школи, купи, пожалуйста, зайди в АТБ миску.
Яку миску?
Просто мені надо обична велика пластикова миска.
А зачем?
Мала, менше вопросов. Мені надо миска і все, це твоє задание.
А, тю, ну ладно, хорошо. Подожди, а если я її куплю по пути в школу, щоб уже після школи не заходить?
Мені без разницы, коли ти її купиш, лиш би вона сьогодні була в мене.
Добре. А гроші?
Я тобі вже закинула.
Ага.
<laughs> Офигеть! Я буду на обложке. Я, а не Даша. <laughs> О, коняк, привет, ти вже бачила?
Привіт, та, конечно, бачила, вже, мабуть, всі бачили.
Чуєш, а Даша тут? Вона вже прийшла?
Мала, Даша — це вообще отдельный вид искусства. Її Аліна повела в туалет откачувати. <laughs>
О, погнали, я хочу це бачити.
Даша, ну успокойся. Нет, Аліна, ти бачила, у нас уже розрив 50%, я вже її ніяк не доганю. Та вона по-любому ботов накрутила.
Опа, а я не поняла, а що це тут за мокра погода?
Що ти хочеш?
<laughs> А ви вже готові приобрести журнали, на обложке яких буду я собственной персоной?
Я быстріше, мала, умру, чим візьму собі цей журнал.
О, Дашенька, так я тобі можу допомогти прямо сейчас, хочеш?
Я тебе не боюсь.
<laughs> А мене й не надо бояться. Надо бояться, щоб твоя голова не була случайно в унітазі зажата. Ого, Дашенька, а що з глазками?
Не виспалась.
А, ну конечно. А, то есть, значить, ти у прямому ефірі прям бачила, як я тебе обганяю?
Щоб ти, мала, понимала, сначала я була на першому місці, а потом резко бах, і все, і у нас розрив аж 50%. Ти собі ботов накрутила, а Наталя Володимирівна про це дізнається, і перше місце потім достанеться мені.
Даша, іди он лучше холодненькой водичкою умийся, поможе. І може поспухають усі твої курячі желудки під очима. <laughs> Коняк, погнали.
Аліна, та що таке? Ти опять засміялась її шутки? Та я не сміялась. Та йди ти, блін. Так, діти, ну що ж, вже 10:00. Я бачу, що ви всі сидите, дивитесь телефони, тож ні для кого з вас не буде секретом, що в нас переможець по малюнку — це мала.
Є!
Мала, я тебе вітаю з цією перемогою. Вона дійсно заслужена. Малюнок дуже гарний. Я сама його так довго роздивлялась, дуже є такі яскраві фарби. Ну, все дуже-дуже гарно вийшло. Тому я тебе вітаю ще раз. Всі інші, будь ласка, не сумуйте, не засмучуйтесь, тому що у всіх були дуже гарні малюнки, але конкурс є конкурс, умова конкурсу виконана, переможця обрано. Але, діти, є ще одна новина. І вона полягає в тому, що фотограф приїде не завтра, а сьогодні. Щось там в неї не виходить, тому ми з нею домовились от буквально 20 хвилин тому, що через 2 години буде у вас фотосесія. Тому зараз ви можете поки йти на перерву, а далі ми з вами зберемось і все зробимо.
Коняк, получилось, прикинь?
Да, мала, я за тебе дуже рада, нарешті ти взула цю Дашеньку.
Та ти що, я теж дуже рада. А що там Дашенька? <laughs> Даша, та не здержуй емоції. Треба виплакатись, і стане потім легче. О, если ти мене ігноруєш, то значить я тебе точно зачепила. <laughs> Ну, що, коняк, миссия выполнена, погнали жрать.
Пошли.
<laughs>
Алін, треба щось робити. Це ти за що? Ну, надо малой отомстить. Даша, так а за що ти їй будеш мстить? Даже Наталя Володимирівна сказала, що у неї класний малюнок. Аліна, у мене гарний малюнок, а вона собі просто накрутила перемогу. І що ти будеш робити? Через 2 часа вообще-то фотосесія, тебе вже на перше місце ніхто не переобере. Блін, не знаю, ну, знаєш, треба зробити так, щоб мала просто не фотографувалась. Даша, Наталя Володимирівна постійно з нами, куди ти ту малу засунеш? Ну, не знаю ще. Не видумуй, пошли їсти. Іди, мені треба подумати. Діти, увага! Це фотограф Вікторія Сергіївна. Добрий день. Давайте так, я даю вам 15-20 хвилинок, ви приводите себе там в порядок, розчесуєтесь, хто хоче, що там собі робить, і через 15-20 хвилинок ми з вами збираємось і фотографуємось.
Коняк, погнали в туалет расчешемся.
Да, я ще хочу якраз губи намазать блеском.
О, дашь мені?
Ну, конечно. Боже, мала!
Коняк, поклади десь там панамку, бо тут немає її де повішать.
А чого ти там будеш розчесуватися?
Ну, потому що ти знаєш, що я не люблю, щоб мене хтось бачив без панамки.
Так може ти вже почнеш потрошечку без неї, блін, виходить в люди, так і привикнеш. Ти що, ти ж не будеш всю жизнь в ній ходить.
Буду, чого це не буду?
Ну-ну.
Алін, можеш, пожалуйста, свою расческу принести? У мене тут такий кравчук запутався, я своєї не можу, блін, розчесати.
Ага, зараз принесу.
Ага. Блін. Ех, та ну що там таке?
Мала, на розчоску, я тобі перекидаю.
О, оце, о, Аліна, це нормас чеше, сразу пішло.
Мала, ти ще так дереш, ти колись лиса, блін, останешся.
Не останусь, коняк, давай перекидуй вже панамку.
Ага. Подожди, а де вона?
Откуда я знаю, де вона, Аліна? Ну у тебе, я ж тобі її перекидувала.
А ти хіба її не забрала?
Аліна, я даже не виходила, блін, де б її, як би я її забрала, ти дур'я башка, блін.
Мала, її нема.
Аліна, блін, ти що гониш, чи що я тобі сказала, давай шукай, блін, де ти її діла?
Мала, де мені їх шукать? В унітазах чи що? Нема ніде, ти що, не бачиш?
Дуже хорошо, Аліна, що ти мені зараз предлагаєш?
От якраз прекрасний повод зараз опустить руки свої і ходить навчитися без цієї панамки.
Аліна, блін, я тебе за такі манси сейчас кокну, понятно?
Мала, пошли вже.
Та не піду я нікуди, я тобі сказала, блін.
Так а що ти тоді хочеш робити? Як?
Іди щось мені принеси.
Наприклад, що?
Та я не знаю, що-нибудь, блін, піди подивись у себе у портфелі, у мене в портфелі, десь шапку якусь, блін, найди що-небудь.
Що я буду дивитися у себе в портфелі? Я знаю, що у мене там нічого немає, крім книжок.
Іди просто її принеси мені мій портфель, все.
І що ти будеш з ними робити?
На голову одіну, Аліна, йди.
Капець.
Капець, блін, як я так буду фоткатися, блін.
Ой.
Коняк, а ну глянь. Що ти ржеш, блін? На панамку ж трошки похоже, похоже.
Мала, ти що, реально <laughs> будеш фотографуватися з мискою на голові?
Да.
Ти що? Не гони, ти як придурок.
Сама Аліна, як придурок, посіяла мою, блін, панамку. Идем.
О, <laughs> я в шокі. Так, все, є. Давайте, хто наступний?
Я наступна, давай.
А, я вибачаюсь, ти так і будеш фотографуватися?
Да, а что такое? Не нравится? Так сейчас понравится.
Наталя Володимирівна. Да, що, Вікторія Сергіївна? А у нас тут проблема.
Проблемы нема, Наталья Владимировна, фоткай, блин, давай, пока я сейчас тобі настрій не испортила, быстрее.
Мала, я не зрозуміла, що це за вибрики?
Це не вибрики, Наталья Володимирівна, блін, це моя нова панамка, все, фоткай, блін, я тобі сказала.
От больне. Мала, це ненормальний вигляд, ти так фотографуватись не будеш.
Буду, я переможниця, значить, я так решаю.
Так, мала, ти з мискою на голові фотографуватись не будеш, я сказала. Або ти фотографуєшся без неї, гарно, як всі інші дітки, або на обкладинці буде інша, той, хто зайняв друге місце. Хто? Правильно, Даша.
А, ні, Наталья Володимирівна, не буде, все, я переможниця, будь ласка, можеш уже клацнуть, блін, і все, ти задрала.
Алін!
О, Лена, привіт.
Привет, на.
О, дякую велике.
Так а що случилось? Що за срочность?
Та вона десь панамку свою, блін, посіяла, а без неї не хоче фоткатися, а тобі вона боялась дзвонить. От я й позвонила.
Понятно. Все як всегда, короче. Ну, ладно, потом с ней разберусь. Давай, пока.
Ага, дякую, пока.
Я сказала, я не сниму.
Мала, ти мене зараз виведеш, ти зараз получиш. Мала,
Алина, иди туда, я не буду ничего снимать.
лови.
О, коняка, откуда у тебе?
Та потом розкажу.
Все, сейчас буде чики-пуки, давайте, всі отвернулись. О, слава богу, все, подходит вам тепер такий вигляд, давай.
Фоткайте. Мала, дивись.
В смысле? Откуда вона, блин, тут взялась?
Не знаю, може, ми просто не замітили?
Та ні, ти що? Як би ми могли не замітити? Пуста парта, блін. А, кстати, коняк, дякую тобі велике.
А, та нема за що, ти це краще Лені скажи, це вона за 15 минут сюди долетіла з цією панамкою.
Ні, ну так це ж ти їй позвонила.
Ну, да.
Ну от, тобі й дякую. А от що я для Лени тепер должна буду зробити за цю панамку, я даже не представляю. Ой, капець.